Зі Сполучених Штатів нещодавно повернулися українські парламентарі, які були у складі спостережної місії ОБСЄ. Серед них Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Євгенія, вітаємо вас. Не чули вас, можливо, режисери нам зараз встановлять зв'язок, або ви увімкніть у себе. А ще раз, чи чуєте ви?
Доброго дня, вітаю.
Доброго дня, так. Пані Євгенія, ви були у Штатах. От хотілося б з вами поговорити про настрої під час цієї виборчої кампанії. Чи спілкувалися ви з обраними, можливо, діючими конгресменами-республіканцями? Які настрої там? Але перше запитання все ж таки про цю двопартійну підтримку України. Це такий, знаєте, важливий маркер, про який ми говорили останні 3 роки. Нам було важливо, щоб в Конгресі ця двопартійна підтримка України зберігалася. Що потрібно робити, щоб, ну, на вашу думку, от з цієї поїздки ви винесли висновки, що потрібно робити, щоб така ж двопартійна підтримка зберігалася вже і в оновленому Конгресі?
Ну, безумовно, двопартійна підтримка буде потрібна і зараз, незалежно від того, що республіканці матимуть більшість і в Сенаті, і, очевидно, в Палаті представників, тому що ті рішення, які важливі для України, їх, ну, точно має приймати обидві партії, це має бути голосування двох партій. Безумовно, всі чекають уже рішень і офіційних якихось позицій саме адміністрації Трампа. Поки що, ну, я теж читаю багато західної преси, і це такі будуть, я думаю, кілька тижнів, то й місяців, такі емоційні гойдалки, тому краще вже звертати увагу на якісь офіційні коментарі, а не просто там люди, які колись працювали з Трампом, чи там називають себе радниками. Довіряти треба і аналізувати, і реагувати треба вже на такі офіційні сигнали. Безумовно, серед республіканців є дуже багато людей, які розуміють, що може означати для світу перемога Росії, перемога Путіна. І серед них це там ключові керівники комітетів. І згадайте, постійно такі циркулювали листи, там, наприклад, голови комітету розвідки до Байдена із закликом бути більш рішучим, дати дозвіл на long range missile, тобто на ракети, використання ракет великої дальності. Тобто, ну, не можна сказати, що це тільки демократи завжди виступали за підтримку України. Навпаки, багато республіканців критикували Байдена за там недостатню допомогу або якусь запізнілі рішення.
Тому, безумовно, зараз в усіх буде ще більше роботи. Частина із новообраних конгресменів – це взагалі нові люди, їм потрібно ну, фактично тільки встановлювати контакти, але є дуже багато тих, хто були в Україні з обох партій. У нас щороку кілька делегацій приїжджало з Сполучених Штатів, багато делегацій з України приїжджало, тобто є такий персональний контакт. Ну і, безумовно, тепер демократи будуть готуватися до виборів, які будуть за 2 роки до Конгресу. І, ну, очевидно, що одна із таких ну, варіантів поведінки з боку демократів будуть вже тепер критика іншої адміністрації. Тому, ну, ця робота, ну, буде продовжуватися і в тому числі персональними контактами. Але от, ну, мені здається, що Росія найбільше розраховувала за результатами виборів, що буде в Америці хаос, так, будуть якісь демонстрації, хтось буде не погоджуватися з результатами виборів, і оцей хаос був би, ну, тільки на руку Кремлю. Уже зрозуміло, що ця передача влади, вона буде спокійною і пройде в таких нормальних умовах.
Пані Євгенія, скажи, будь ласка, чи обговорюється в пропрезидентській фракції у зв'язку із приходом до влади Трампа і тими заявами, які робить і сам обраний президент, і його оточення, які можуть бути варіанти, які можуть бути вихідні дані для перемовин з Росією, на що Україна може погодитися, а на що ні, тому що за будь-якого підсумку будь-які папери, які можуть бути підписані в результаті цих перемовин, так чи інакше потраплять до парламенту. Якщо навіть згадати не таку давню історію, як історію там підписання Мінських угод, ми пам'ятаємо, чим закінчилася спроба через парламент внести в зміни в Конституцію, наприклад, з особливим статусом Донбасу. Так, вона закінчилась гранатою під Верховною Радою. Тобто, чи ведуться у вас якісь такі внутрішні дискусії, а на що ви можете пристати як народні обранці, а на що ні?
Ну, тут важливо, знову ж таки, не забігати наперед і не малювати собі більш чорної картини, ніж, ну, загалом, ну, ми будемо спостерігати за розвитком подій. Бо, я ж кажу, зараз уже емоційні гойдалки, якісь джерела десь написали західній пресі, і це вже розкручується як там якась офіційна позиція. Насправді, жодного якогось пропозиції офіційної від адміністрації, окрім того, що Трамп казав, що там про 24 години під час виборів, не лунало. І зараз цього пояснення досі немає. Була дуже ну, хороша, доволі довга розмова президента Зеленського з президент-елект Трамп, так, і ну, очевидно, що навіть в публічній комунікації президент Зеленський дуже правильно вибрав стратегію. Він говорить про сильного президента сильної країни. А сильний президент superpower, так, країна, яка є там лідером вільного світу, ну, очевидно, що не може програти Путіну. І що важливо для України, і було важливо всі ці роки, це мати якомога кращі позиції на полі бою, Загалом з підтримкою не тільки Сполучених Штатів, а якомога більшої кількості країн. І очевидно, що Росія зараз, особливо в наступні місяці, буде докладати всіх зусиль по окупації більшої території, по тиску на цивільне населення ракетними ударами, там, дронами, те, що ми спостерігаємо практично кожної ночі. Це все робиться для того, щоб ну, от, оцю емоційно продавити. І очевидно, що, ну, Україна має бути стійкою в цих умовах, бо це насправді визначить так наші позиції і долю там на багато років. І на чому точно народним депутатам треба сконцентруватися, це на плануванні 25-го року. Ми будемо голосувати бюджет буквально за тиждень. Це будуть знову рекордні витрати на сектор безпеки та оборони. Це в тому числі ми зможемо використовувати західний оцей грант, вірніше кредит 50 мільярдів доларів, в тому числі на наше озброєння. І про це говорив теж президент, так, що ми розвиваємо там своє ракетобудування і маємо збільшити кількість тих ракет, які ми можемо використовувати самі без будь-якого якогось іншого дозволу по території Росії. І паралельно там дрони летять на Москву. Це було важко уявити 2 роки тому. І це теж, ну, посилює позицію України. І окрім того, ми маємо присутність в Курській області. Тобто сама навіть така заява, те, що лунало в пресі, що от заморозити конфлікт по лінії, а що ж тоді робити з Курською областю? Це теж додатковий аргумент, який з'явився не так давно.
Пані Євгенія, дякуємо вам за включення, дякуємо вам, що знайшли час. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Дякую вам.